Мене люди в селі боялися дуже сильно. Ти хочеш зі мною подраться? Ні, я дуже вас поважаю. Ви дуже хоробра людина. Я знаю, яка я людина. Тобі розповісти, як мене боялися люди в селі. Одного разу приїхали на дискотеку пацани з іншого села. І почали мацати всіх дівок, і мою дівку також почали мацати. І знаєш, що я зробив? Я зібрав коло себе всіх пацанів і дуже сильно сказав їм: ви, хлопці, підождіть тут, і зараз буде драка. Я відійшов трохи подалі в кущі і сильно, сильно потужився. Я вами дуже восхищаюсь, доктор. Ви такий крутий. Скільки у вас сили, ви сильний, ви бравий чоловік. Ви крутий. Знаєш, що я зробив в кущах? Я покакав, і вітер дув прямо на тих пацанів. А вони нюхали. Потім всі мене почали поважати. Не поважати мене було неможливо. До побачення.